На пероні стоїть подружня пара. Поїзд віддаляється, а чоловік нервово каже дружині. Коли б ти так не причепурювалася, то ми б не запізнилися на поїзд. А коли б ти не квапив мене, то нам не довелося би так довго чекати наступного. Вам каву з коньяком? Без. Без коньяку? Без кави. У зброярню заходить пещена жіночка. Мені потрібна зброя. Яка? Надійна, щоб не було осічки. Для захисту? Ні, для захисту я винайму адвоката. Може, візьмете двостволку? Навіщо? Ви що думаєте, у мене два чоловіка? Рабинович, кричить Абрам, я передумав і в Ізраїль не поїду. Залишаюсь в Одесі. Ти що, божевільний? Вже документи зібрали, гроші перерахували, квитки на теплохід купили. Чому ти не поїдеш? Там плюс сорок у затінку. Абраме, а ти не ходив в затінок? Жінка звертається до чоловіка. Чому ти мене під час сексу називав чужим ім'ям? Бо темно ж було. У квартирі задзвонив телефон. Жінка бере слухавку. Скажіть, господар вдома? Немає. Тоді передайте йому, що телефонував його друг. Друг? Дивується жінка. Ви, мабуть, помилилися номером. Це квартира податкового інспектора. Ти розумний, молодий, креативний, обдарований, амбітний, впевнений в собі, сповнений свіжих ідей. А бодай щось робити ти вмієш? Інститут, п'ята пара, всі студенти стомлені. Просять лектора. Олеже Миколайовичу, відпустіть, ми дуже зморилися. Гаразд, коли цей шматок крейди скінчиться, тоді ви підете додому. Голос із заднього ряду. Дайте я його з'їм. Якщо ви не знаєте, що купити дівчині, скажіть їй, що вже купили подарунок, і запропонуйте їй відгадати. Вона переличить усе, що хоче. Любий, а як же подружній борг? Увечері борги не віддають. Погана прикмета.